Понад п'ять мільйонів гривень за забруднення земель повинен сплатити на користь держави Кропивницький хімзавод. Місцеве підприємство з виготовлення хімічних речовин, добрив, фарб та лаків системно скидувало промислові відходи за межі заводу. Це вдалося довести в суді. Шкоду оцінили в п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Шкоду оцінили в п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Деталі справи розповіли в прокуратурі.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Кіровоградпостач» за допомогою стаціонарного устаткування здійснювало перекачку забрудненої речовини із підземного резервуару на земельну ділянку, розташовану поза своїми межами. Проведеними вимірюваннями та чисельними експертизами встановлено, що землю площею три тисячі п'ятсот квадратних метрів систематично забруднювали нафтопродуктами, органічними речовинами, амонієм та хлоридами. Деякі показники у триста разів перевищували допустиму норму забруднення. Під час розгляду апеляційної скарги судом враховано законні вимоги і доводи прокурорів, скасовано незаконне рішення суду першої інстанції про відмову у задоволенні позовних вимог та стягнуто на користь держави з винного у забрудненні товариства п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень.